Всім доброго дня. шосте грудня. У нас фактично обліт. Я пройдуся третє осторожно. Я тут садив хурму. А таке воно твориться на пасіці. Опа, от пасіка гуде. Періодично то одна, то друга сім'я вилітає. Хурма посажена. Трошки тяжко йти. А таке воно тут. Перше одні літали, тепер другі, поки взяв телефон. Так. Звідси не видно. Прекрасно. Так само і там. Великі дадани. Тоже одна облетілася, вже друга. Друга літає. Задній ряд також там видно на червоно-синьому вулику. Підійдемо до нього ближче. Отак свою тінь заберемо. Отак, прекрасно. На цій хорошій ноті мирного неба, всім перемоги Україні зі святами, які будуть наступати і є. Будьте здорові!